Взагалі, на наступний день ми повинні були йти у 12-годинний похід на озеро Несамовите. Але, як ви розумієте, з моїми проблемами зі здоров'ям нас залишили вдома. Найкраще з рішень було подивитися фільм.
Они в третьей части все вместе будут?
Ну и в конце второй.
А.
Та далі краще. Ми пішли у ресторан та смачно поїли і відпочили. Далі пішов вже другий фільм та повернення втомлених та промокших людей додому. Це була перша спокійна ніч за довгий час підготовки, тому на наступний ранок ми проспали. Але ми не падали духом, і я пішла знову домовлятися з телевізором.
Чё? Ничего не поняла.
Я и ChatGPT. Ну, будь здоров. Мы его врубили.
Я думаю, что вы орете вообще?
Нас тут вообще... Мы, короче, когда его врубили, у нас на весь экран было: «Боже, храни Украину». Мы вообще там...
Вау. Да у нее просто канал переключать.
Вау, реклама.
Орел и решка. Боже, я везде найду это.
Посмотрим, мне не нравится. <laughs> Ура!
Наша дорога лежала в Гьодзьо-парк. І знаєте, це таке казкове місце. Що у вас?
Поруч з тобою витає магія, не дай Бог.
Прагніть до успіху і виглядаєте так, немов ви його вже досягли.
Вау!
А ну сними меня, сними меня. Що у мене?
Що?
Слухайся батьків, і станеться щось хороше.
Я щось...
Бьют, оно соскальзывает, и они боятся во всю силу бить. Еле молоток поднимают.
Ні, дякую. Ні, не хочу.
Я запачкался.
Ой, я могу.
Не можешь.
Сейчас будет очень громко. Ай.
Вау!
Що, все? Одним ударом?
А тепер ти.
Давай, сильно, сильно. Нифига не видно.
Ні, взагалі можна так виглядати?
Не знаю. Фоточку?
Що, ігри, так? Анна?
Раз, два, три. Мария, Мария.
Покажи, покажи. Покажи. Иванна! Иванна, покажи.
Ти це весь час сиділа, шукала?
Нет, я выхожу, а пацаны такие, там есть Кока-Кола, Ивана, я такая, надо купить.
День ми провели там, а ввечері вже відпочивали вдома. Карнавальну ніч ми теж провели як-ніяк цікаво.
Знаете, что мы за информацию узнали сегодня? Давай. В одном пассажирском вагоне может поместиться либо 4 миллиарда мух, либо 20 миллиардов комаров.
Час ночи, дамы и господа.
Після такої ночі нас чекали збори, Та потяг. День в потязі ми проспали. А далі найцікавіше. Ви знаєте, що буде, якщо з'єднати втому, стрес, потяг та трьох людей? Ні? Ну що, давайте подивимось.
Только Яся видит это, как будто стоит.
Конечно.
Хочешь, я тебе добавлю атмосферу?
Мы не мусорим, мы добавляем атмосферы.
Нюхай, нюхай. Я, короче, подсадила тут детей чуть-чуть. Ивана, держи! Ивана, держи!
І, користуючись можливістю, хочу показати вам мій малюночок по мотивам ось цього чудового відео, яке я вирішила зберегти у своєму блокноті.
Спасибо, надо.
Ось так ось воно в мене вийшло, отак от воно відкривається, можна кожну детальку роздивлятися і почитати надпис. І, можливо, ми вже ніколи туди не повернемось, але для нас він став більше, ніж будинок. Але, опираючись на мудрість, не місце прикрашає людину, а людина місце, рухаємось далі і чекаю вас на наступному відео, яке, сподіваюсь, буде не менш цікавим для вас.